Карнавал де Ріо, екзотичний імператор, Манго Шарм, принцеса Сісі та ще понад 300 тюльпанів розквітли одночасно на полі площею 5 гектарів. Вони наповнюють повітря ароматом, створюють настрій. Співорганізаторка, агрономка Тетяна Пашковська каже, щороку збільшується кількість посадкового матеріалу та, відповідно, масштаб фестивалю тюльпанів «Волинська Голландія». 25 років збирають колекцію тюльпанів, говорить Тетяна Пашковська. Щороку додається 20 нових сортів.
Зокрема, цьогоріч дуже новий з'явився у нас красивий лілейний тюльпан. Взагалі колекція лілейних тюльпанів – це три види – це трещик, ісакчик, флоріанчик. У них дуже ніжні пелюстки, які нагадують лілію. Це сорти середньоранні, невисокого типу зросту, дуже такі тендітні.
Зі слів Тетяни Пашковської, холодна погода на початку квітня не завадила тюльпанам розквітнути вчасно. У день відкриття фестиваль відвідало подружжя Чаусів з міста Шептицький.
Чоловік приїхав у відпустку, дав ідею приїхати сюди, подивитися на ту красу. Ніколи не думала, що є такий різновид тюльпанів різних. Завжди думала одні, маленькі, а то навіть піони видні.
Щороку тюльпани висаджують на нове місце, говорить Тетяна Пашковська. Тюльпан піоноподібний – один з популярних сортів.
Це піоновидний сорт тюльпанів, називається художник Дабл. І от його особливість в тому, що він розквітає в трьох кольорах: від жовтого, оранжевого до червоного. Це ранній сорт цвітіння, він високий, потужний, масивний, дуже такий ефектний вигляд має.
Ми приїхали групою з міста Броди Львівської області, і тут ми вперше. Про цю Голландію ми дізналися з інтернету. У нас група батьків і дружин, військовослужащих і загиблих. І ми приїхали сюди подивитися, помилуватися красою, віддихнути морально, психологічно.
Психологиня Уляна Мудрик каже, природа найкраще відновлює емоційний баланс під час війни.
Це квітки, це природа, це спілкування з природою, яка допомагає трошки відволіктись на декілька хвилин, так, на декілька митей, на декілька годин від отих буденностей, від тих переживань. Воно сприяє такому налагодженню психоемоційного стану позитивного.
Вперше цього року, говорить Тетяна Пашковська, квіти на полі висаджені у черговості зацвітання. Спочатку ранні, далі середні та пізні. Фестиваль тюльпанів «Волинська Голландія» триватиме до 12 травня. Зі слів Тетяни Пашковської, безплатно відвідати квіткову локацію можуть діти до 6 років, люди з інвалідністю, діти-сироти, сім'ї учасників бойових дій, а також загиблих військових і зниклих безвісті. Тетяна Біскуп, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.